Так, привіт, світлячки. Ми продовжуємо наш цикл лекцій про Накшатру Ашвіні. Сьогодні ми поговоримо про третю паду. От вона попадає в знак Овна, Овен, перший, да, Ашвіні, перша, найпершіша, да, от, ну і ще й попадає в третю паду, це близнюки. Це повітря, ну, це спілкування між двома людьми. От, ну, в першу чергу це дає пристрасті дуже багато, бо це е, накшатра, ну, пада, верніше, яка відповідає за близнюки, ну, це спілкування. От, ну і літаючий по повітрю Ашвіні Овен, да, в близнюках, в третій паді. Да. От, зараз ми подивимося, бо це дуже цікава особистість. Да, це у нас Денніс Родман. Да, це такий специфічний дуже баскетболіст. От, ну, ми бачимо, да, специфіку його тут відразу видно. Да, здоровенний такий лось. Абсолютно не маленький. Ну і ми бачимо, да, специфіку, як проявляється от, кету, да, от, яка відповідає за цю накшатру. От, також поєднання оцих всіх енергій, то він такий, то він такий, от наскільки він різний. Да? Так, Інна, передаю вам слово. Да.
Доброго дня. Цікавий приклад у нас сьогодні Ашвіні третя пада, тобто, тобто нікуди не дівається ця енергія Ашвіні, це спорт, це лідерство, це сміливість, це хоробрість, це активність. Але третя пада, вона дуже гнучка і дуже пластична, да? Вона і про комунікацію, про мовлення, да? І вона, в принципі, і про спорт також, і про якусь активність, вона дуже активна. Ну, така, насправді, вона вміє і домовлятися, і щось там якусь, бути прив'язана до якихось зустрічей, да, там якісь зустрічі, бомонд, якісь зв'язки, і також і спортивна дуже. Тому класний приклад якраз людини, котра потрапляє е, місяць у третю паду. Він дуже нестандартна особистість, я б сказала, в нього дуже сильно проявлена Ашвіні якраз як бунтарська енергетика, бачили, він такий прям, ну, нестандартний, да, він в татуюваннях, в нього якісь там різного кольору було волосся, тобто він бунтує, дуже видно по його зовнішності, що він бунтує, він заявляє, що він нестандартний, да, і він заявляє про це усім. Близнюки нестандартні, да, третя пада. Близнюки сам е, Ашвіні, те, що не
Там ж Раху екзальтує, тому воно буде так себе проявляти. А тут суміш, бо тому що за накшатру відповідає кету, а за в цій впаді екзальтує Раху.
А,
Ну, то гримуча суміш така взриває.
так, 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 щось таке дуже нестандартне.
Угу.
І він такий цікавий, він е, народився, до речі, дуже багатодітній сім'ї. Я там, як читала, там двадцять плюс дітей було. В нього батька, да, вони розійшлися, мама з татом, і тато в нього такий цікавий, що він просто, він де тільки міг, він робив дітей. В нього дуже багато дітей, хоча є історія про те, що е, Денніс Родман казав, ти взагалі сорок сьомий по списку дітей, які були у мого батька. Ну, не знаю, наскільки це правда, може, близнюки можуть якусь інформацію перебільшувати, третя пада, то але щось у цьому є.
Ну, можуть, да. <laughs>
Те, що двадцять плюс, я думаю, точно було.
І він з дитинства займався баскетболом, з дитинства. Вони дуже спортивні в сім'ї було, ще дві сестри в нього були, що з мамою вони жили, залишилися, вони були дуже спортивні, мама дуже багато працювала, на чотирьох роботах працювала, коли вони розійшлися з чоловіком, щоб цих дітей забезпечити. Так, і він був так прив'язаний до мами, дуже сильно її любив і міг навіть, м- відчуваєте, ця пада, вода, вона така дуже пластична, вона прив'язується, да? І він був такий дуже сильно прив'язаний до мами, що то є історія про те, що він навіть коли мама йому вже окрему кімнату зробила, він не хотів переходити, дуже хотілося йому залишитися спати з мамою, бути з мамою в одній кімнаті. Ось, і займався баскетболом з дитинства. Але був період, що в нього він як не виріс, та, він був метр шістдесят вісім і залишився, і в принципі не підходив. А потім у нього був стрімкий ріст, і це ми теж бачимо в накшатрі Ашвіні, що вона дає, через те, що вона накшатра кето, вона дає щось стрімке таке, знаєте, як шоу інсайдами. І він дуже швидко виріс.
Ну, то вибух такий, вибух, да. Угу.
Да, він дуже швидко виріс просто за рік. І він каже, я не міг справитися зі своїм тілом, я вчився ним управляти. І ми прям відчуваємо теж, як якщо третя пада, да, близнюків пластичність. Він вчився управляти своїм тілом, бо він не мог ніч-, не міг нічого з ним робити.
Угу.
Ну, і, звичайно, тоді його помітили, він став дуже успішним баскетболістом, він один з найкращих баскетболістів свого часу, у нього там, ну, перший. У них є різні якісь, я не буду зараз, я не дуже сильна в баскетболі, є різні якісь, знаєте, як...
Рівні кваліфікації.
І, да, кваліфікації. О, він там в своїй кваліфікації він був першим. Тобто ми відчуваємо накшатру Ашвіні. І в нього так цікаво, в нього прі-, прізвисько було, його називали Черв'як. Деніс Черв'як. І тут у мене зразу таке розуміння, що таке черв'як?
Чого?
Це пластичність.
Да, да.
Розумієте? Це пластичність, це енергія близнюків, третя пада. Я думаю, що він був такий успішний, бо він дуже був пластичний. Незважаючи на свій величезний ріст, він міг...
Да, да, да.
Бо Ашвіні вона може бути незграбна, але не про третю паду.
Не про третю паду, да, не про третю паду, згоден, да.
Третя якраз черв'як просто в яблучко, я думаю, взагалі по його накшатрі. А ще так цікаво, що він взагалі лідер по якимось скандальним заявам. Він завжди в якихось, ну, наразі зараз він дуже часто в якихось телешоу, да, він там веде якісь телешоу, тобто він уже від спорту, я так розумію, відходить від такого великого, звичайно, йому шістдесят років. Ось, і, тому, звичайно, він дуже багато тепер на телебаченні, шоу, розважальні шоу, скандальні шоу, якісь скандальні заяви, він постійно в епіцентрі якихось скандалів. Тобто, розумієте, близнюки, комунікація, це теле, телеведучі, якісь шоу. Але з Ашвіні, да, Ашвіні любить, Якийсь драйв, тому, звичайно, скандальні телешоу і якісь розважальні.
Шоу, да, якраз шоу, та, та.
Ашвіні також третя пада про почуття гумору.
Да.
І він дуже любить ці розважальні телешоу, він я там їх і веде, я так розумію, і сам знаходиться в них. Тому ось теж дуже класно, на мій погляд, ця накшатра в нього проявилася, якраз третя пада.
Ви ще хотіли сказати про Марс, то що у нього попадає в раці, в знак падіння свого попадає.
Так, дуже цікавий приклад, що ми дуже часто думаємо, о, щоб бути спортсменом, мені треба, щоб був Марс в екзальтації, треба, щоб був Марс в Овні.
Нічого подібного.
Це не перший приклад людини, спортивної людини, яка успіху досягла в спорті з Марсом в падінні.
<laughs> А.
Подивіться, по гороскопі реально, більш того, ще й в восьмому домі Марс потрапляє в падіння.
Так, а це в цього Мохаммед Алі, в нього, по-моєму, Марс в Навамші, він в падінні попадає, так само, да, і він якраз дав, от, він якраз дав оцю протилежність. Це в мене одна учениця в Москві, от вона консультує цих мільйонерів. То, ну, вона, якщо в неї година консультації коштує п'ятсот доларів, і вона, якщо в людини менше, ніж мільйон доларів, вона не береться за консультацію. Ну, тобто в неї певні вимоги, і вона працює тільки з тою категорією людей. І от ми з нею спілкувалися, вона каже: Петро, як ви думаєте, от які люди стають мільйонером? Ну, я там все там екзальтоване, вона каже, взагалі не такі. Каже, ти береш гороскоп, все там печаль, повна сплошна печаль. Каже, але люди з того виходять, вилазять, тобто вони борються з кармою зі своєю, з тим не згодні, і це якраз дає здатність оцю всю подолати. Ну, тому, ну, не треба, як сказати, сидіти чекати, що в наступному житті у мене буде класний гороскоп, я стану мільйонером. <laughs> Нічого подібного. <laughs>
Робіть це вже в цьому житті. І так цікаво, що в його випадку йому ще, звичайно, допомогла те, що в його гороскопі Сонце і Місяць, вони знаходяться в одному знакі.
Ну,
Да? Сонце попадає в знак своєї екзальтації, дуже сильне сонце в Овні.
ну, можна знати сюди.
І це давало його уму, да, те, що він вважав себе лідером, він не робив собі поблажки.
Розум, так.
Я думаю, це зіграло дуже велику роль в тому, що він досяг того успіху і в спорті, і в цілому в житті, бо він з дуже бідного району, з дуже бідної сім'ї.
Ну, я би ще тут додав, дивіться, да-да, кажіть, кажіть.
Він потрапляв Він потрапляв, до речі, в дитинстві дуже багато ситуацій, які були на порозі життя та смерті. Да?
Mm.
Марс в падінні в восьмому домі дає, до речі, такі екстремальні ситуації, що може померти.
Екстремальні ситуації, да.
І в нього також були. Але вижив, ще й як вижив, гляньте.
Да, молодець, і так йому і треба. Ну, ще дивіться, про Марс тут ми можемо сказати, то, що Марс знаходиться в знаку падіння, це одне. Ну, тут він знаходиться в десятому градусі, але він має два аспекти дуже сильних, це Раху знаковий і Кету. Раху, перепрошую, планетний знак і знаковий Кету, прямий, причому йде, тому там сили додає, будь здоров. От, ну, теж взривність дає, не без того. Да? Ну, от сонце, те, що ви казали, в нього ще й сонце попадає, воно атмакарака, да, то йому треба ці лідерські дані пропрацьовувати, плюс на накшатру критику попадає. Ну, от, а критика — це ж генерал небесного війська. От, ну, тому він... Ну, ще на рахунок росту, це, е, е, от, бо я не раз там десь, ну, десь там з людьми, людьми, з ким спілкуюся, от спостерігаю підлітки дуже часто високі, як штахета.
Ну, там і Сонце, і Юпітер дуже сильні. От, і в нього так само, бачите, в нього, те, що ви кажете, ріс-ріс, перестав, потім знов почав рости. В нього стрілець восхідний знак, а стрільці, вони, як правило, вони високі. Ну, той ж самий Юрій Олексійович, наш наставник, він ж раніше був височезний і худий. Ну, там голова така, ці окуляри здоровенні такі, да, то есть, ну, і такий розумний вигляд лиця, то есть, да, то есть, ну, от, то есть, от, от, ну, стрільці вони є такі. І тут же ж дивимося, да, то що е, стрілець восхідний знак, і Лагнеш попадає в другий будинок з Сатурну. Да, тобто ріс-ріс, Сатурн ретроградний призупинив, і потім знову пішов ріст.
Падіння, бачите, з сильним Сатурном, як Сатурн наче брав вверх якийсь період часу над
Да, да, да. Да, тобто от воно так і програється це все разом. Да, цікава карта.
Дві планети в падінні, да, і Лагнеш в падінні. Це про те, люди, да, що ви думаєте, в інтернеті начитаються дуже часто, і люди думають, боже, у мене страшний гороскоп, у мене три планети в падінні.
<gasps> Ох, жах.
Серйозно? Подивіться ось на...
<laughs> Ай-яй-яй. <laughs> Я ще скажу так само, що якщо подивитися, от я от коли розбирався з темою Юпітер, чому падає в Козерозі, там суть дуже проста. Те, що ну, ми коли приходимо на роботу, на роботі потрібно працювати. Ну, тобто це не означає, що ти на роботі маєш бути безпредельщиком і там чудити невідомо що. Так само, якщо подивитися знаки, вони йдуть з першого до дванадцятого. Десятий знак, він зв'язаний з кармою, це кар'єра людини. Ну, от, і перш ніж дойти до кар'єри та приносити суспільству користь, так, ти мусиш стати духовною людиною. Тому що от, якщо таких принципів немає, тебе просто навіть на роботу не візьмуть. Ну, хто хоче брати на, на роботу людину аморальну? Ну, тобто то, що Юпітер в роботі, ми його не можемо проводити. Ну, як сказати, ми не можемо прийти на роботу і сказати, а давайте ми будемо проводити цілими днями ритуали. Клієнти приходять, кажуть, нам що-небудь продайте, ми скажемо, ні-ні, отваліть, ми будемо зараз ритуали проводити. Ну, так не вийде. Ну, це в четвертому домі, це треба вдома займатися молитвою, ритуалами, там, в храмі і так далі. Ну, от, а на роботу, коли приходиш, потрібно працювати. Ну, от, бо ну, в мене були такі випадки, колись один, цей, ну, в храмі там один чоловік, да, то він каже, в мене така класна робота, я можу ходити на роботу і на роботі молитися Господу. От. Ну і що жінка після того з ним розвелась, який він собі другу, правда, там шукає. Я кажу, ти на роботу ходиш, я перепрошую, чого? Господу молитися чи, чи гроші заробляти? Ну, тобто, ну, давайте так включимо мозги, якщо вони є. Да? Ну, от. І він доходився до того, що жінка з ним розвелась. Ну, тобто духовність, вона має місце. Зранку йдеш на роботу, в храм зайшов, вечором йдеш з роботи, в храм зайшов. Так, це нормально. От. Але сидіти на роботі і молитися, ну, тоді йди в монахи. Ну, от монахам жертвують гроші за те, що вони моляться за інших людей. Це нормальна ситуація. Ну, тоді йди в храм, молись Богу, тоді да. Тоді це все спрацює. А так, смисл, як в тебе є жінка, дитина, ну, то будь люб'язний їх якось забезпечувати, ну, бо без того не вийде ніяк. Так що таке. Ну, на, на жаль, бувають такі печальні історії <laughs> деколи з чоловіками. Ну, буває таке. Да, оце вже якби проблеми з Юпітером, це вже серйозно. Тобто, ну, не варто боятися планети, те, що вона знаходиться в знаці падіння.
Ну, тобто, да, воно там якісь мінуси дає, але знову ж таки це захочеться проявити і сильно. Бо планета, наприклад, коли сильно в екзальтації, це навпаки, ну, от, будь би в нього Марс в екзальтації, він би взагалі нічого не робив. Тому що це місце, де планета відпочиває. Ти досяг успіху, ти на першому місці знаходишся, все, пожинаєш лаври і, і взагалі нічого не робиш. А планета в падінні якраз заставляє, що я хочу всім доказати, що я можу, я можу, я зроблю це. От він і доказав всім, молодець, красавець, да, так що так.
Так цікаво, в нього і Венера ще в екзальтації. Тобто така людина, бунтар, але з такою прекрасною Венерою.
Ну да, знову ж таки, да, вона м'яка, да. Тобто, ну, на знак екзальтації попадає, да. Ну, вона вам ще, звісно, вона стоїть в цьому в Козерозі, от, між Сатурном і Кетом, але все одно м'якість воно, певно, дає. <clears throat> Ну, так що, жінки, перш ніж собі знайомитися з якимось чоловіком, візьміть його дані. Що навіть анекдот ходить такий, знаєте, що, ну, я не знаю, це написано було в анекдотах, але, в принципі, я не знаю, хто його туди запхав, ну, якийсь, напевно, нерозумна людина, яка не вивчає ведичну астрологію, да, що, ну, от якщо чоловік з жінкою, якщо жінка з чоловіком зустрілася третій раз і ще не списала його дані, час, е, е, дату, місце і час народження, то це не серйозні стосунки. Да. От, тому краще візьміть дані свого партнера, прийдіть на консультацію, от, подивимося, що в нього відбувається, тому що бачимо, да, от, ну, давайте подивимося ще раз на цього чоловіка зовні, да, такий лось здоровенний, такий брутальний дядько, да, такий, о, о, такий, да. От, а по факту він пусічка, причому такий дуже навіть класний, бачите, як маму любив. Да, ну, бачимо, да, Венера в четвертому будинку, знак екзальтації в рибах. От, да, тобто з мамою, ну, бачимо, да, що тобто, ну, Юпітер попадає ще і в знак падіння, але тим не менше з мамою дуже хороші стосунки були. Ну, от ви маєте. От, тому не судіть людину по зовнішнім даним. Якщо інтуїція у вас сильно працює, це чудово. Якщо трошки слабовато, тоді приходьте на консультацію. Ну, от, або ще краще на навчання, і ви будете людей читати набагато краще по гороскопу. Добре, Інна, дякую вам за цікаву розповідь. Дякую всім за перегляд. Якщо маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо у вас також планети якісь попадають в третю паду Ашвіні, пишіть також в коментарях, от буду вам дуже вдячний. От, дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.